Друзі, розпочинаємо маринування крилишок. Вже квітень місяць, а ми ще навіть в цьому році, в двадцять четвертому, не відкрили сезон. Е, крильця будемо маринувати в е, такому гірчично-томатному соусі. Е, буде мінімальна кількість приправок і обов'язково буде часничок. Зараз приступаємо, замаринуємо, а завтра будемо смажити. У нас буде виїзд на природу, будемо смажити крильця і, напевно, ще зробимо шашличок. Що ми робимо в першу чергу? Нам необхідно помити крильця і приступимо до маринування. Багато хто ось ці невеликі фаланги зрізає. Ми не зрізаємо, нам вони дуже подобаються, похрумтіти ними. Так що нам вони до вподоби. Якщо вам вони не подобаються, то ви їх собі зрізайте. Так, додаємо приправку до курочки, додаємо обов'язково суміш перчиків. І в нас буде такий жовтувато-червоний маринад. Додаємо сюди обов'язково паприку. Чесничок тремо на мілку терочку. І необхідно все гарненько-гарненько вимішати. Ох, чесничок, який дає аромат. Додамо сюди трішечки олії. І все також гарненько вимішаємо з олією. Олія е, дасть приправкам гарненько розкритися. Усе вимішали і дамо десять хвилинок постояти, а в цей час займемося самим маринадом. Так, робимо маринад. До діжонської гірчиці додамо ось таку, це така ядрьона-ядрьона гірчичка вінницька, дуже смачна.
Багато, дуже багато не треба, буквально столову ложечку буде достатньо. Додаємо сюди трішечки медової гірчички. Додаємо аджики. І є в нас ось такий соус болоньєзе. Також його додаємо до маринаду. Також додаємо домашній соус. І все перемішуємо. І додаємо до крилиць маринад, який у нас получився. Курочку ми замаринували, відставляємо її в сторону. Нехай крильця гарненько промаринуються до завтра. Поставимо їх в холодильничок. А зараз приступаємо до маринування свинини. Беремо задню частину. Для шашлику взагалі підходить найкраще ошийок, свина вирізка, задня частина. В принципі, кому яке, яка частина свинини до вподоби, з такої і маринуйте шашличок. Зараз нам м'ясце потрібно нарізати на невеличкі шматочки, і після чого ми їх гарненько-гарненько замаринуємо. Беремо крупну сіль і нам необхідно добре м'ясо посолити, після чого приступаємо до вимішування. Далі беремо приправу до шашлика і додаємо до м'яса. В принципі, використовуйте приправи, які вам до вподоби. Це може бути обов'язково чорний перчик, коріандр, паприка, сухий часничок, аджика, червоний перчик, будь-які улюблені ваші приправи. Далі беремо три великі цибулини, нарізаємо їх напівкільцями. Друзі, не забуваємо, що шашличок без цибульки – це не, не шашличок. Цибулька дуже гарненько доповнює і стає найкращим маринадом до м'яса.
Після того, як ми нарізали цибульку напівкільцями, нам її потрібно трішки пожмякати. До цибульки необхідно додати солі, олії і все гарненько перемішати, так, щоб цибулька пустила сік. Після чого ми додамо це все до м'ясця. Далі робимо маринад для шашлика. Беремо аджику, кетчуп, сацебелі, все перемішуємо, додаємо туди чорного перчика, часничок і цією заправочкою починаємо маринувати м'ясце з цибулькою. Після чого нам необхідно це поставити в прохолодне місце. І завтра будемо смажити дуже-дуже смачний шашличок. Розпалюємо вогнище. Зараз будемо палити дрова і смажити шашличок.
Ось такий шашличок з курочки в нас получився. Зараз будемо дегустувати. Mm. Смачна курочка вийшла. Так, поставили м'ясо на вугілля. Все смажиться. Вугілля вийшли просто бомбезні. І маємо надію, що шашличок також получиться бомбезний. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого який улюблений маринад і хто взагалі яке м'ясо полюба... полюбляє смажити. Шашличок получився топовий.